Ірина Марченко. Казка про доброго Петрика. В одному місті жив хлопчик на ім'я Петрик. Петрик дуже хотів мати багато друзів, але він зовсім не вмів дружити, а вмів тільки битися. Він думав, що тільки бійкою і грубістю можна щось комусь довести або привернути до себе увагу. Хлопці його боялися, і друзів у нього майже не було. Одного разу Петрик побачив на дорозі велику калюжу з різнокольоровими брудними плямами. Він підійшов ближче, щоб краще розглянути її. І потім, раптом проїжджаючи повз автомобіль, оббризгав його водою з ніг до голови. Петрик, весь мокрий і брудний, хотів було бігти додому, але тут помітив, що знаходиться всередині прозорої великої мильної бульбашки. Спочатку Петрик дуже здивувався і почав її розглядати. Але потім злякався, бо зрозумів, вибратися з бульбашки він ну не зможе. Вона була дуже міцною і ніяк не хотіла лопатися. З того часу всі погані справи Петрика назад до нього ж і поверталися. Наприклад, намагається Петрик кого-небудь вдарити, а бульбашка удар йому назад повертає. Кине Петрик в кого-небудь камінь, а той летить назад прямо в Петрика.
Що ж воно виходить? Я тепер сам себе бити буду?
Подумав Петрик, йому стало дуже боляче і прикро. Як же мені тепер грати з хлопцями? Заплакав хлопчик. Так він і ходив кілька днів у бульбашці. Битися боявся, адже себе бити боляче і нецікаво. Грати одному нудно, а от бульбашки ніяк не міг позбутися. І ось вже зовсім зневірившись, Петрик сидів на лавочці на дитячому майданчику і спостерігав, як весело грають діти. Раптом він побачив дуже симпатичну дівчинку з лялькою. Дівчинка не знала, що Петрик любить битися, і не злякалася його, а навпаки покликала грати. Петрик дуже зрадів і вирішив пригостити дівчинку яблуком, яке було в нього в кишені.
Він простягнув їй яблуко, і тут сталося диво. Бульбашка лопнула. Петрик був просто щасливий. Нарешті він звільнився. Коли Петрик прийшов додому, він побачив на столі два великих яблука. Дивно, подумав Петрик, звідки їм тут взятися? Але адже останнє яблуко я подарував дівчинці. Наступний день Петрик знову пішов у двір до хлопців і дав їм свою машинку пограти. А коли вернувся додому, побачив дві нові гарні машинки. І став Петрик помічати, що як тільки він зробить комусь добру справу, це добро до нього повертається, та ще й в подвійному розмірі. З тих пір Петрик робив тільки добрі справи. У нього з'явилося дуже багато друзів. Він навчився дружити з усіма і зовсім перестав битися.